Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати другий варіант в'язання горловинки поло. В нас оцей відворот буде одинарний. В попередньому відео стосовно поло ми в'язали подвійний комірець, а зараз покажу, як зв'язати одинарний. Дивіться, я собі прошила ось так, де я буду проколювати гачком і витягати петлю. Ви можете собі зробити так само. На голочку пластикову берете контрастного нит-, ниточку контрастного кольору і от прям проколюєте. У вас тут є п'ять петель планки. І от в кожну ось так проколюєте, потім вам просто буде легше з гачком. Я беру гачок три з половиною, який в мене є. Беру нову ниточку і нам потрібно зараз дві пари спиць. Або потрібна одна пара, я беру три з половиною міліметри одразу, або одна пара і ось ця така леска нам потрібна. Ну, на щось, щоб ми другу петлю якби підхопили. Тепер беремо гачок, беремо нитку. Ось так я прикладаю. І ось тут, де в мене прошита перша петля, проколюю гачком, витягаю ось так нитку. Тепер беру спиці і після того, коли першу оцю петлю витягнула, ось так обкручую леску. Один, потім в наступну дірочку, другу петлю прошили і одразу ось так закручуємо. Наступна. Витягаємо третю петлю і одразу обкрутили. Ось тут у мене витягаємо четверту петлю і обкручуємо, обгортаємо. Витягнули п'яту петлю, одразу обгорнули.
Петлю протягнули, ззаді обгорнули. І ось так нам потрібно пройтись по усіх петлях. Першочергово я ось тут набирала, у мене було шістдесят петель. Це вже після того, коли я планку загорнула, ці п'ять петель, то в мене тут є, ось тут, шістдесят петель. Відповідно, зараз в мене має вийти так само шістдесят петель. шістдесят на цій спиці і шістдесят з іншого боку. І ось так, витягаючи петлю, обгортаючи ззаді, ми набираємо петлі. Коли ви набрали вже на гачок достатню кількість і вже вам незручно, ми беремо другу пару спиць і ось так просто перезнімаю з гачка на спицю. Зняли і продовжуємо підхоплювати ось ці петлі і ззаді обгортати. Зараз я наберу всі петлі до кінця ряду. Нагадую, в мене їх буде шістдесят. Все, я набрала всі петлі, перерахувала їх ще раз. Тут в мене шістдесят і з цієї сторони також шістдесят. Ось тут не загубіть, остання у нас петля – це накид. Тепер повертаємося. Це у нас починається зараз в'язання по виворотній стороні. Ось цей накид. Зараз підтягну собі. Ось цей накид, нам потрібно його зафіксувати. Ну, бо він, як ми зараз його пров'яжемо. Тому я беру, десь зараз підхоплю, ось тут, наприклад, гачком, і просто якби зроблю нову петлю, щоб вона була закріплена до чогось. Ось так, і одягаю назад її. Все, тепер вона в нас закріплена. Беремо ниточку і починаємо пров'язувати по внутрішній стороні лицьовими петлями.
Там дивіться, за яку у вас стінку, в мене за передню, для того, щоб не були петлі перехрещені. Вони мають бути рівні, не перехрещені. Ось я в'яжу за передню стінку, навіть можна так трішки підтягнути, щоб ось тут також не було сильно розтягнуте. І в'яжемо так до кінця ряду. Так, ми пров'язали шістдесят петель по внутрішній стороні. Ну, в мене шістдесят, у вас своя цифра. І тепер переходимо на ось цю зовнішню сторону. Тобто ми в'яжемо ряд по внутрішній, ряд по зовнішній. Знову ось так по колу. Ми пров'язуємо ось цих всі сто двадцять петель. І коли зі спиці на спицю, зі сторони на сторону переходите, то також дивіться, ось тут не загубіть серединку, де у вас одні петлі, а де інші. Все, і переходимо на зовнішній бік, на цю сторону. Тут також дивіться за передню чи за задню в'язати, щоб не були петлі перехрещені. Ось у мене тут за задню, наприклад. Так. І також пров'язуємо цих шістдесят.
Пров'язали, тепер знову обережненько перетягаємо і будемо в'язати знову по внутрішній стороні. Все, перетягнули і по внутрішній стороні пров'язуємо також всі петлі до кінця ряду. Дов'язали і знову переходимо на зовнішній бік. Таких рядів всього нам потрібно зробити три. Зараз ми в'яжемо другий і потім ще третій. В'яжемо по зовнішній стороні. Пров'язали і ще раз на внутрішню переходимо. Ось цих рядів ви можете робити два або три. Ось тут два, і я почала одразу закрила і почала в'язати цю горловинку. А ось тут три. Як бачите, різниця дуже маленька. Ну, кому як більше подобається. З цієї сторони воно ось так виглядає. В принципі, також різниці не дуже видно. Тут два, тут три. То вже по бажанню. Хочете два, хочете три. Також в'яжемо всі петлі до кінця ряду.
Дов'язали і ще раз переходимо на зовнішній бік. Також пров'язуємо всі петлі до кінця ряду. Все дов'язали. Тепер складаємо, ось ми зараз тут на внутрішній стороні, складаємо ось так спиці. У вас є на одній спиці і на іншій петлі. Складаємо ось так рівненько. Беремо ще одну пару спиць, і нам зараз потрібно закривати оцих дві петлі, пров'язувати однією петлею. Одну петлю ми візьмемо з цієї спиці, іншу з цієї, і пров'яжемо їх разом лицьовою петлею. Зараз я ось цю поверну, щоб в мене ниточка була ось так ззаді. І дивіться, як ми підхоплюємо. Ось так проколюємо. Так, нам потрібно підхопити петлю так, щоб вона не була також схрещеною. Ось тут я підхоплюю, одразу проколюю в другу петлю і пров'язую їх дві разом одною лицьовою. Закрила. Знову сюди проколюю в одну, на другій спиці проколюю в другу і пров'язую їх ось так дві разом одною лицьовою.
У мене вони, бачите, як лежать, якраз з передніми стінками і тут, і тут. Тому я проколюю в одну, в другу і одразу пров'язала. Одну, другу, пров'язала. Одну, другу, пров'язала. Ось так нам потрібно пров'язати усі петлі до кінця ряду. І останніх дві петлі пров'язали. І все. Тепер у нас є лише оцих, якби моїх шістдесят петель. Ми їх з'єднали, і ось так зараз у нас виглядає отут комірчик. Так, і тепер будемо в'язати тут якби по зовнішній стороні. Зараз я тільки візьму собі дерев'яні все ж спиці, бо я їх більше люблю. Це спиці три з половиною знову. І дивіться, ось тут з крайчику, як ми будемо в'язати перших дві петлі, для того, щоб гарна така була кромочна петля, як ми її будемо в'язати. Ми зараз дві перших петлі ось так просто знімаємо. І ось тут зараз я буду в'язати виворотні петлі, а якби з цієї сторони, з внутрішньої, ми будемо в'язати лицьові петлі, тому що комірчик у нас ось так буде йти. Якби сюди нам потрібна лицьо-, ли-, потрібні лицьові петлі, а тут будуть виворотні. Тому в'яжемо всі виворотні, не дов'язуючи дві петлі в кінці.
Залишилось на спиці дві петлі. Я їх ось так, нитка перед роботою, просто знімаю, не пров'язуючи. Тепер повертаємося на цей бік. В лицьових рядах ми будемо пров'язувати всі лицьові. Всі. І оці кромочні також. Раз, два. І все. І в'яжемо наші лицьові до кінця ряду, включаючи кромочні. І ось цих дві петлі також пров'язуємо лицьовими. Все, тепер повертаємося на виворотній бік. На виворотній стороні, ось тут, де в нас виворотні петлі, перших дві петлі ми ось так знімаємо, нитка перед роботою. Далі в'яжемо виворотні, не дов'язуючи дві петлі до кінця ряду. Залишилось на спиці дві петлі. Ось так нитка перед роботою, ми їх просто знімаємо, не пров'язуючи. Знову повертаємося на лицьовий бік, і тут ми в'яжемо всі петлі лицьові. Кромочні ось цих дві у нас іде за передню стінку і всі інші за задню. В'яжемо лицьові до кінця ряду.
Дов'язали і в кінці за передню стінку дві кромочних. Потім знову повертаємося на виворотній бік, тут де виворотні петлі, дві перших, дві останніх знімаємо, пров'язуємо. По лицьовій стороні у нас всі лицьові петлі. Скільки рядів так пров'язати, тут уже по вашому бажанню. У нас буде ось так відвертатися цей комірчик. Ну, якби зараз не дуже зручно, бо він ще маленький. Ось так він буде відвертатись. Ну, я думаю, сантиметрів п'ять-сім більше не потрібно. Ось так. Ну, дивіться, скільки там. То вже по бажанню, хто як хоче. У мене є ось тут зразок один, зараз я помірюю. Скільки в мене тут. Ця довжина чотири сантиметри, але давайте зв'яжемо п'ять, тому що там ми ще будемо в кінці одну маніпуляцію робити, вона трішки нам скоротить рядочки. Тому в'яжемо п'ять сантиметрів і рахуємо їх ось звідси. Тут, де ми оце кетлювання зробили, і від нього. Ось зараз вже є скільки там, півтора сантиметра. В'яжемо п'ять і я підключаюсь. Все, я дов'язала комірчик до потрібної довжини. У мене це п'ять сантиметрів. І зараз закриємо ось тут край, так, щоб він не закручувався. Дивіться, на початку в мене є дві оцих лицьових кромочних, я їх пров'язую дві разом одною лицьовою. Ось так. І далі з наступної петлі, що ми робимо? У нас є ось наша петля робоча, яка зараз на спиці. Ми опускаємося ось тут на ряд нижче, проколюємо і підхоплюємо ззаді ось цю перемичку. Одягаємо її ось так на петлю, на спицю і пров'язуємо дві петлі оцих разом лицьовою. І потім одразу закриваємо. Знову ось у нас є петля, ми опускаємося сюди в, в дирочку на ряд нижче і ось так ззаді підхоплюємо цю перемичку. І подивіться ще ось ця петля, щоб була е, довшою стіночкою цією спереді. І одягаємо так, щоб пров'язати їх не схрещеними. Пров'язали.
Закрили. Знову ось наша петля, опускаємося на ряд нижче і ось так з іншого боку витягаємо цю перемичку, перевертаємо петлі, якщо потрібно, пров'язуємо їх дві разом і петлю закриваємо. І ще раз, ось наша петля, можна її одразу повернути, проколюємо на ряд нижче і ось так підхоплюємо перемичку. Одягаємо її на спицю, пров'язуємо лицьовою і закриваємо. І ось так в нас закривається наш ряд, і лицьова гладь не буде закручуватись. Нам потрібно так закрити всі петлі до кінця ряду. В кінці дві кромочних також пров'яжемо одною лицьовою. Закрила оцю останню петлю і в кінці дві кромочних пров'язую разом одною лицьовою і ось так петлю закриваю. Все, нитку можна обрізати, витягуємо ось так і потім її закриємо. І ось так буде виглядати наш комірчик. Оці всі ниточки потрібно буде заховати ось сюди в кетльовку і цю десь сюди заховаю. Все, і пришию гудзики, і в мене поло буде готове. Ось так. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео.